Любі одногрупники, це моє фінальне новорічне звернення, адже це фінальний наш рік у статусі студентів. Ще рік тому, коли я записував своє новорічне звернення на виставковому центрі, я не уявляв, що новорічне звернення дві тисячі двадцять третього записуватиму у таких умовах. В темному Києві, у парку Шевченка біля темного нашого головного корпусу. Важливо, що ми всі продовжуємо на своєму місці робити свою справу, навчатися та навчати, працювати в сфері ай ті. Як і інші мільйони українців продовжують воювати, лікувати, навчати, творити, розміновувати та гасити пожежі. І ще нескінченний перелік. Всі-всі представники різних професій на своїх місцях продовжують виконувати свій обов'язок. І в будні дні, і в вихідні, і в свята, і в новорічну ніч. Усі на своїх місцях, всі продовжують працювати. І всі ці люди різних професій колись навчалися у школі і вивчали як математику, так і безліч інших дисциплін завдяки нашим колегам, вчителям. Наша задача – отримати наші дипломи та продовжити дарувати знання майбутнім поколінням українців. Безсумнівно, дві тисячі двадцять другий рік став для всіх роком України. Так нехай дві тисячі двадцять третій стане для всього світу, окрім Росії, роком перемоги. З Новим роком! Слава Україні!
Тебе товар весь хороший, будеш мати грошей.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися,
Покотилися, ямички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.